Вона йшла по вулиці і посміхалась. Їй не вірилось, що це відбувається з нею. Вона посміхалась своєму відображенню в вітринах магазину. В неї замерзли пальчики лівої руки, щічки щипав мороз, але пальці правої руки були в теплі, тому що за руку тримало її щастя. Йшов сніг, яскраво горіли гірлянди, лунала різдвяна музика. Люди поспішали зробити покупки, бо був канун Різдва. Дівчинку звуть Мун Сухо, а хлопця Лі Кі Ян. Вони підійшли до корейського барбекю ресторану в Сеулі, зайняли столик. Мун почала трішечки хвилюватись. Чому, спитаєте ви? А тому, що в цей вечір її щастя, її коханий повинен познайомитись з батьками Мун. Мун дивилась на годинник і розуміла, що батьки запізнюються. Ця зустріч була особливою подією в її житті. Вона зустрічалась з Лі вже 4 місяці. Лі зробив їй пропозицію. Мун дала згоду, бо була закохана по самі вуха. Лі сам настояв на цій зустрічі з батьками, сам забронював столик в респектабельному ресторані, сам запросив її батьків на вечерю. Лі сказав: «Принцеса, прийшов час всім нам зустрітись і познайомитись поближче». Мун знала, щойно її батьки побачать цього хлопця, вони будуть вражені. Лі був ветераном війни в свої 32 роки, в нього були нагороди. Також він був надзвичайно гарний, освічений і походив із надзвичайно успішної та дуже багатої родини. Дідусь Лі володів висотним будинком, в якому жив Лі. Ця родина була дуже впливовою та сильною в Південній Кореї. Лі був дуже скромним, добрим і ввічливим. Обожнював собак і котиків. Він забрав з притулку песика і 3 котів. Він душі в них не чаяв, обожнював їх. Лі був хлопцем на кшталт того, що будь-який батько дівчини був би в захваті від такого нареченого. Тож Лі і Мун сиділи в ресторані, насолоджувались різдвяною атмосферою і чекали батьків Мун. Нарешті Мун побачила маму і тата. Вони підійшли до столу, привітались з Лі. Хлопець взяв меню і почав замовляти усі дуже дорогі блюда та напої. Хотів заробити бали перед батьками Мун, так сказати, підіймав свій рейтинг. Потім Лі зав'язав розмови з батьком Мун про політику, про військову службу, розказав пару смішних випадків зі своєї служби. Мамі показав фото своїх коханих тваринок, песика і котиків, бусі-пусі. Було весело, смачно, радісно, всі були задоволені. Мун сиділа мовчки, насолоджувалась цією вечерею, тому що по виразу обличчя своїх батьків вона зрозуміла, що вони прийняли і схвалили Лі, майже полюбили.
Це був найяскравіший і щасливий вечір у житті Мун. Батьки казали Лі, що той, хто багато їсть і багато п'є, той здоровий. Тому вони їли смачне мармурове м'ясо та запивали соджу. Соджу було багато. Зі столу вже вставали на гарному підпитку. Батько обіймав Лі, казав: «Синок, тепер ти приходь до нас у гості». Мама: «Лі, ти такий чудовий, Мун так пощастило». Лі та Мун попрощались та провели батьків і пішли на парковку, де стояв автомобіль Лі. По дорозі Мун ніжно попросила Лі: «Коханий, давай викличемо таксі. Ти багато випив, не треба сідати за кермо, ти п'яний. Все так чудово пройшло, давай не робити дурниць, щоб все зруйнувати. І якщо не бажаєш таксі, то давай викличемо таксі водія. Він нас відвезе на твоїй машині додому». П'яний Лі ці слова прийняв як їдку критику і образився. «Я зробив чудову вечерю для твоїх батьків. Я хотів скласти приємне перше враження, а ти мені докоряєш і принижуєш». Лі почав заводитись і звинуватив Мун, що вона капризна та невдячна, а в кінці додав, що їх стосунки закінчились. Мун стояла ошелешена, а Лі сів на землю біля авто і, посміхаючи, казав: «Геть звідси, пішла звідси». Підписуйтесь на мій канал, не будьте як Лі. Мун пішла, в очах були сльози. Зупинила таксі та поїхала додому з розбитим серцем. Приїхав додому, лягла в ліжко і гірко плакала. А я думала, що тільки у мене так може закінчитись вечір. Тримайся, крихітка Мун. Рано вранці її розбудив стукіт в двері. Мун з червоними очима відчинила двері. Там стояв хлопець з доставки і тримав величезний гарний букет троянд. Мун ще погано міркувала, бо багато плакала, пізно заснула. Від кого це? У букеті побачила листівку, розгорнула і побачила, що це від Лі. Він писав: «Прийми ці троянди, будь ласка, як вибачення за вчорашню сварку. Я був неправий. Ніч без тебе пройшла жахливо, мені дуже шкода. Приходь до мене на вечерю сьогодні». Мун миттєво зателефонувала Лі. «І ти мене пробач, коханий. Давай забудемо цю ніч і ніколи не будемо її згадувати. Батьки не мають поняття про нашу сварку, тому залишимо її позаду. Залишимось парочкою закоханих і далі». Після почутого Лі зітхнув з полегшенням, бо не знав, захоче Мун до нього повернутися чи ні. Мун, ми за тебе вболівали. Вони сходили на розкішну вечерю, потім провели ніч в номері п'ятизіркового готелю. Ранком Лі повів Мун до ювелірної крамниці. Вони купили обручки. Обручка Лі коштувала $2000, а Мун обрала скромну за 8 тисяч. Ремарка. Мун не була марнославною, у неї просто був гарний смак.
Лі завалював Мун квітами, повіз її на курорт, дарував дорогі речі. Мун почувала себе принцесою. Це був тиждень, коли всі бажання Мун здійснювались. Казкова казковість. Будьте як Мун, підписуйтесь на мій канал, пишіть вашу реакцію на відео. Тож Лі робив все, щоб Мун пробачила і забула сварку. Мун благала: зупинись, коханий, перестань купувати ці дорогі речі. Я тебе вибачила в той ранок, коли ти прислав трояндовий букет. Я тебе кохаю, все добре. Але Лі продовжував агресивно балувати, виправдовуючись, що зараз різдвяний сезон. Осипаючи пелюстками троянд, називав: «Ти моя різдвяна принцеса». Настало 24 грудня 2022 року. Вони повернулись в Сеул. Лі запитав, чи не проти Мун прийти до його квартири ранком 25 грудня погодувати котиків і песика, а він піде по справам, щоб підготувати все до великої різдвяної вечері. Мун з радістю дала згоду. В 11 ранку вона вийшла з ліфта в будинку Лі. Мун підходила все ближче і ближче до дверей Лі. Вона відчула сильний запах троянд. Мун подумала, що Лі знов скупив всі троянди на районі і чекає за дверима з сюрпризом. Мун відкрила двері в очікуванні сюрприз, але дома нікого не було, окрім голодних котиків і песика. Дівчина зайшла до вітальні, а там все було заставлено трояндами. Все. Але це були не свіжі троянди, їм було кілька днів. Багато з них зав'яли та осипали пелюстки. Вода, в якій знаходились квіти, вже почала смердіти. Мун почала відчувати тривогу. Це було дивно, незрозуміло і трішки моторошно. Дівчина пішла до кухні, щоб дати їсти голодним створінням. Вони терлись об ноги, мявкали. Мун відкриває дверці шаф, але ніде не бачить корму. Куди ж Лі міг покласти корм? Подивлюсь в коморі. Вона підійшла до дверей комори, здивувалась тому, що ручки були зв'язані мотузкою. Мун розв'язала мотузку, але двері були все одно зачинені. Вона смикнула і ручку, і двері. Двері не піддавались. У Мун було одне бажання – нагодувати тварин і хутко уйти звідси. Тривога наростала, тому вона зі всієї сили смикнула двері і відчинила. Протягом секунди Мун просто дивилась в темряву комори, а потім почала кричати. Все, що Мун знала про Лі, виявилось неправдою.
Повернемось до того вечора, коли була сварка на паркінгу. Після того, як Мун в сльозах поїхала додому, Лі п'яний сів в своє дороге авто і виїхав з парковки. Але по дорозі він врізався в таксі. В аварії не постраждав ні таксист, ні Лі. Вони вийшли з авто, і Лі благав 60-річного таксиста не викликати поліцію, тому що в нього вже були два попередження за п'яне водіння. І якщо буде третє, то поліція забере права. Назавжди. Таксист війшов в положення Лі. Вони домовились про суму відшкодування. Лі сказав, що дома гроші є. Вони сідають по своїм авто і їдуть додому Лі. Підіймаються в ліфті і заходять в квартиру. Першим зайшов таксист, потім Лі. Лі взяв до рук гантелі і декілька разів вдарив чоловіка по голові. Через 20 хвилин Лі вийшов з квартири, спокійно сів в авто таксиста, видалив всі дані з комп'ютера авто і поїхав. Через деякий час повернувся. Мун викликала поліцію. Копи витягли з комори тіла небіжчика. Воно вже почала розкладатися. Детективи почали дзвонити Лі, але він не брав слухавку. Копи зайнялися розслідуванням. Перше, що вони встановили – особу таксиста. Його сини та дружина розшукували 5 днів. Старший син розповів поліції, що кожний день від батька приходить СМС, але син впевнений, що це пише не батько. Також на ім'я батька банк видав кредит в сумі 15 тисяч доларів. Так ось за які гроші робилась для Мун різдвяна казка. Потім копи з'ясували, що він не належить до впливової родини Лі. Він не мав грошей, так що з таксистом не було чим розрахуватись. Квартира, в якій мешкав Лі, не належить йому. Вона належить 50-річній жінці, колишній його коханці Дженні. До її родичів і друзів приходили по сей день від неї СМС, що вона хоче побути на самоті, в неї депресія, в неї все добре, але Джейн ніхто не бачив вже 4 місяці. Песик і 3 котика теж не його. Це були улюбленці Дженні. В квартирі знайшли сліди її крові. Знайшли розписку позику, що Дженні позичила Лі 200 тисяч доларів, а потім з'ясувалось, що 2 місяці тому вона взяла кредит в банку на суму в 50 тисяч доларів. Поліція знайшла та арештувала Лі. Він швидко зізнався, що вбив таксиста та Дженні. Суд засудив до довічного ув'язнення. Але поліція впевнена, що жертв більше, ніж 2, тому зараз продовжується слідство і шукають докази.